Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ама, мама. Давай, давай. Подивіться на цього хлопчика, проснувся, його слова ама, ама, ама. Це такий рис з м'яском. Я його протушила. Огірочки і ще винограду потім дам. Давай. Ось так я буду набирати. Давай, будемо з мамою вчитися, да? Потрошку буває набирає, але сам ще висипає, знаєте, я буває так наберу. Ой, наприклад, ось так. Давай. Ой, дякую. І що, смачненьке? Хочу щось вам показати. Я вже сьогодні зранку така господиня, ну що просто. Вчора зробила компотик із сливок, замісила тісто, зробила все, що мені треба. Звичайно, з моєї улюбленої заквасочки. Будуть пиріжки. Вирішила спробувати з капустою. Я надіюсь, вийдуть смачні. Ну, побачимо. Далі борошно так залишила, тому що воно підходить і мені треба, щоб я буду брати, щоб воно не прилипало. То вже як все я посмажу, і тоді вже буде готове, приберу. Із маком пиріжечки. І тут є нутелла та абрикосове варення. Я вже чекаю, ще трошечки буду смажити. І подивіться, ще хлібчик теж підходить. Це в мене ранок, 10:30. Я вже все поробила. Це ж спочатку передформовка, потім формовка, і вже ще чекати 2 години, щоб він файненько, ну, годину-дві, щоб підійшов. Уже скоро буду ставити випікати. Я вже сюди переставила, то скоро буду. Духовку потрібно розігрівати годину, десь приблизно годину до того, як я буду пекти хліб, уявляєте? Ну, але вже буде у нас знову свіженький хлібчик і пиріжечки, булочки, пончики, та як. Дуже задоволена, що в мене буде до 12 годин ось така смакота. Пиріжки, хліб. І біжу. Я це все зараз робила. Єфремчика погодувала, виладила спочатку хлопців в школу, чоловіка на роботу і давай до цього приступати. І вже зараз буду прибирати у квартирі, поки воно підходить, ще трішки треба почекати, і буду смажити. Я думаю, за півгодинки, навіть за пару хвилин, <laughs> я приберу у квартирі, тому що там нема що такого прибирати, і буде такий мій день.
Скажу вам, що мені сподобалось. Так, хочу вже вам показати. Уже я спекла все і прибрала посуд, помила. Це з-під тіста. В цьому я тісто, ну, треба так. І подивіться, що в мене <laughs> вийшло, скільки всього. Так, розпочинаємо. Ось це хлібчик. Хочу показати, який він м'якесенький. Просто. Далі це з варенням. Ці такі булочки, пончики. Це, напевно, з маком. І тут нутелла і трошки мак. І це з маком. А ось ці з капустою. Я скажу, що мені сподобались. М'ягусенькі. Всередині смачненькі, так що можна робити спокійно. Так, ось це все в мене вийшло. Я дуже задоволена, що я встигла біжком прибрати. Включила, щоб мені мило пилосос, тому що мені треба зараз вже їхати по справах. Так, я вже <laughs> їду. Я скинула Віті, що я понасмажувала, понапікувала. Оце все. Він знає, яке воно добре. Просить, привези, будь ласка, мені. І думаєте, що я везу їм на роботу мої пиріжки, пончики. Зараз воно свіженьке, м'якеньке, смакота. Взяла ще кружки, вершки, вони там собі каву зроблять. Ну, буде смачно. Так. Я бачу, щось тут лагодять таке трохи. Одна полоса тільки. Щось міняють. Їду понад такою красотою озеро. От я вже не раз казала, що воно мені таке гарне, асоціюється як море, як в Одесі. Оці всі там спереді лодки, яхти, як ще правильно сказати. І воно дуже гарно там. Треба буде приїхати якийсь день, просто прогулятися, подивитися, помилуватися.
Так, приїхала я вже, поставила картоплю там запікатися. Це пилососив, пилосос і мив зразу мені підлогу, то я ще не постила стільчики. Там я вчила. Йду зустрічати хлопців із школи забирати. Йдем з Єфремчиком, да, синонько? Йдем, йдем, моє сонечко. Так любить кросовочки, ну просто. Апа. Ой так. У нас сьогодні файненька така погодка стала. Розпогодилося гарненько. Ой, давай ручку, ручку. І не хочеш за руку цей хлопчик. Це ж йому така радість, щастя, що він ходить, да, кітік? <laughs> Ей, моє золотко. Ідем. Мені ще тато привіз помідор. І я планую закрити помідори, але вже, мабуть, сьогодні не встигну, тому що ще мені треба взяти, поїхати до їх, забрати банки. Я купила в магазині, але я закрила ж компот. Обережно, сонце. А на помідори вже не вистачить. То в їх є, вони мені дадуть, я поїду. Гава. Є. <laughs> Це так на собачку. Гав-гав. <laughs> Єфрем дуже любить собак. Там чоловік повів в ліс, вони водять всі на прогулянку. І він за ними просто гава-гава. Дуже любить. То я вам, можливо, покажу, як буду робити помідори. Можливо, вже всі поробили, але я вирішила, думала, що не буду закривати, а це вирішила закрию. Я вам скажу, що дуже навіть тепленько стало, так приємно, коби була така погода й далі. Як добре. Дуже файно. Чекаю, тут мені видно буде автобус, або ж Єфрему треба ж там бігать, гратися. Що я забрала вже хлопців? Ще завтра і все, і буду 2 дня вихідних, да? Все, Яків, ходи, ходи, не чіпай, не чіпай.
Мам, нам уже, мам, нам уже 2 дня походити.
А? Все, ще завтра, да й все.
Може.
Заходь, заходь. Вже не віриться, що і Єфрем ногами заходить.
Може, поїм і вийду.
Ходи.
Поїм і вийду.
Ходи, заходь.
Поїм і вийду.
Дивіться, що ж там уже договарюється в вікні, щоб вийти.
А ти щось заказувала?
Ну, то так. Дивіться, на якого він робить фокуса. Ой, як розтягнув пальця. Брино ще раз. Так. І типа розтягує. Ух ти! Вау! <laughs>